Привіт усім! Рада вас вітати на своєму каналі Mumplus7. Дуже приємно, що ви зі мною, і сьогоднішнє відео буде про те, як повинна розвиватися дитина в 2-2,5 роки. Я нагадаю, що це україномовний канал. Підписуйтесь на мій канал, ви будете багато що нового дізнаватися про розвиток діток, починаючи від другого року життя. Я якось прогавила цей момент, хоч маю п'ятеро дітей, про те, як кожна дитина розвивалася в місяць, там, в рік, в такі кризові важливі періоди, але почну з 2 років, ну нехай хоч так буде. І так, у нас доньці 2,5 роки, і хочу розказати, як на власному досвіді, згенеруючи досвід свій із попереднім вихованням дітей, як у нас відбувається зараз її день і проходить, і як вона розвивається. Про що буде моє відео? Буде про те, скільки ми встаємо, скільки часу дитині потрібно спати, як розвивати дитину, як грати. Основа це буде на розвитку дитини. Я надіюсь, вам буде цікаво, ставте вподобайку. А тепер продовжимо. Кума дала мені таку класну книгу Ярослав Драб, і там є дуже багато розказується про те, як розвивати дитину, саме ігри і що повинна дитина вміти в цей час. Але про це трішки згодом. Зараз почнемо по порядочку. Підйом дитини повинен відбуватися близько 8 години. Далі ранкові процедури і зарядка. Зарядку, руханку ми почали нещодавно практикувати. Це ми граємо там сильний вітер дме, так ручками так водимо. Ось, присідання в неї чомусь не складається, хоч 2 роки діти повинні вже присідати, вона не присідає. Але інші речі, наприклад, там прес вона навіть може робити, там махаємо, і все в формі гри. Зуби. Чищення зубів – це складна штука, тому що вона не завжди хоче чистити їх, іноді не чистить пастою відповідно до віку, а просто лише самою щіточкою. Ну, рахую, це погано, але чищення зубів – це обов'язкова умова, гігієна, щоденний догляд за дитиною. Далі ранковий сніданок. Складається він із корисних продуктів, це омлет, там з брокколі, наприклад, це вівсянка з чорницями чи з ягодами якимись замороженими, або молочна вермишель. В кожного це по-своєму, але повинно вранці не з'їсти бутерброд із цукром посипаним, як в дитинстві, а наповнити шлунок енергією, зарядитися, щоб мати сили. Далі в нас відбувається прогулянка. Щодня при будь-якій погоді ми гуляємо, нехай недовго, нехай 20 хвилин, півгодини як коли, але прогулюємось для того, щоб нагуляти сон, апетит, і дитинка краще себе почувала, розвивалася і була здоровішою. Живемо ми за містом, тому тут, певно, що трішки корисніше повітря свіже, я маю на увазі, не так багато викидів.
з автомобілів, і це нам приємно радує. Поряд є ліс, і тому з дитиною можна як гуляти, можна просто прогулюватись і говорити. Ось росте ялинка, ялинка зеленого кольору. І взагалі всі ігри можна проводити в такій формі, от на вулиці, поки гуляєш, і розказувати. Там, це росте квіточка, вона біла, це ромашка, це кульбабка, вона жовта. Дитина двохрічного віку вже розрізняє кольори, з нею можна говорити про форми, і дитина розуміє зв'язок з реченням. Наприклад, коли ви кажете, будемо йти гуляти, дитина знає, що треба одягтись, в неї в голові таке одягтись, гратися пісочком. Ну, тобто от в неї такий ланцюжок інший вже формується, ніж дитина меншого віку. Так, далі. Дитина повинна одягатися сама, але тільки елементарні речі. Це шкарпетки, штанішки, там, от, спідничка, ось таке, ну, якщо ми говоримо за дівчинку. Повинна застібати гудзики, але якщо ці гудзики ще не застібаються, нормально, тому що у нас старша донька і в 4 роки їй складно з одяганням. Не треба силувати, якщо щось не відбувається так. Звичайно, є певні норми, які дитина повинна дотримуватися і повинна це робити. От, наприклад, коли у нас донька в рік не ставала на ніжки, взагалі не спиралась, не вставала, не стояла навіть більше, ніж 2 секунди, то це є не нормою. І я, звичайно, била на сполох, тому що це ненормально. Але якщо і ваша донька чи син щось не робить, там те, що відповідає віку, наприклад, не повторює за вами чи не говорить там реченнями, то це ще нормально, треба зважати на особливості розвитку кожної дитини. Після прогулянки ми приходимо на обідній сон. Він має тривати 2-2,5 години і починатися приблизно через 5 годин після пробудження, 5-6 годин після пробудження. Це близько першої години лягає донька спати. В нас чомусь вона спить менше, ніж для її віку треба, ну але що ж зробиш, нікуди від цього не дінемося. Ми вже пробували і гуляти більше, і більше і ігор, і все, але от така особливість у нас дитина, що вона не спить так довго, як би повинна по нормі. Після сну, а тепер саме цікаве, це ігри. Ігри тут я взагалі хочу зупинитися, бо це моє поле робіт, мені тут самі теж цікаво. Я хотіла би, щоб донька розвивалася, шукала себе, шукала свої напрямки, хисти до чогось. Треба дитину в 2-2,5 роки привчати до музики. Вона повинна слухати різну музику. Дитина вже може, ось, бачите, дерев'яні такі штучки, вона може складати круг, трикутничок, кожен в свою форму, але це вже для неї трішки є залегко навіть, я б сказала, це вже вона перейшла цей рубіж. Далі ось така гра дерев'яна, можливо, бачили в короткому відео, я знімала.
Дуже любить складати неправильно по кольорах, а тоді складає правильно. Це різні такі дерев'яні вкладки, дуже корисно для дітей. І пам'ятаємо за дрібну моторику. Десь я брала тут мозаїку. Мозаїка — це теж одна з наших, її, точніше, не з наших, це ж її, вона грається, не я. Її улюблених речей, мозаїка різних форм. У нас є в двох видах. Мозаїка — це дрібна моторика, як розвиває дрібну моторику і відповідає за розвиток мовлення. Дрібною моторикою ми займаємося ще граючись крупами, наприклад, рис і гречку змішуючи, і вона потім там грається, відбирає. Ось таке, або фасоля, це взагалі квасоля, це улюблена, мабуть, гра всіх дітей. Оці квасолинки вони в різні посудинки складають, там перемішують. Ще як водички туди дати, то це взагалі вода, це ж теж улюблений предмет. Але є такі іграшки, які, наприклад, тут такі придбали на свята, але дітям не зайшли. От, ви знаєте, от ніби клас на ліпучках так придумано, да, дизайнерами, що в машині можна їхати і гратися, тут наліпочки різні приліплювати, дітям гратися. Ну, щоб так вони гралися, ну так, я б сказала. Тому є певні речі, які можна придбати, а дитина справді не буде ним гратися. Ну, це не настільки важлива була річ, це не так для розвитку, але іноді ж нам хочеться балувати такими речами, які не є обов'язковими для дітей. Хочеться, щоб вона розвивалась, мала щось нове, мала кращі іграшки. Так як в нас більшість дівчаток, то рольові ігри – це саме те, що вони зараз можуть копіювати, не просто повторювати дії дитини, дії мами, наприклад, чи дії інших членів сім'ї, а й бути теж мамою. Вони люляють, годують, от, малюють навіть косметикою, малюють дитячою. Тобто вони здатні не тільки копіювати, а і грати ролі. Ролі лікаря, тому зараз раджу придбати усім аптечку, щоб вони були або стоматологом, лікарем, чи там от один теж з улюблених це там куховарить, там кухні різні, зараз кухні це просто дуже цікаві різні є посуд, розрізати ці фрукти, які з'єднуються на ліпучках, дуже круто. Раджу. Так, тепер далі на хвилинку покажу, як в нас діти малюють. Ось на стіні, бачите? Малювання – це окрема ніша, про яку треба поговорити, тому що зараз дитина в 2 роки вже олівцями вона не просто бере і там їх складає, чи там сортує, чи просто, а вона вже їх використовує за призначенням. Вона реально ними малює, і можна давати дітям фарби, не тільки пальчикові, а й інші, там гуаш, наприклад, і вона справді буде ними малювати, це для неї вже цікаво і прийнятно на її вік.
Так, малювання, розвиваємо різні можливості, показуємо різні можливості для дитини і не забороняємо, але правила обов'язково мають бути. Під час гри повинні бути правила, не пальці в розетку це не можна, бити там батьків це не можна, а це можна. Правила для дітей обов'язкові, тому що вони не розуміють. І вони тільки так прощупують ці до батьків підхід, де ж вони зламаються, де ж можна, і зманіпулюють. І тут поговоримо за кризу трьохрічного періоду. Думаю, що більшість дітей є все-таки переживають цю кризу, і батьки не знають, що робити з цим, тому що діти капризують, вони щось хочуть, вони раніше так не поводились, вони раніше так не робили, а зараз вони вимагають іграшку в магазині, і мама не знає, як реагувати, чи тато, тому що раніше можна було просто сказати, ми йдемо там іншим разом, а зараз так не працює. Що потрібно робити? Потрібно опуститись на рівень дитини, присісти і намагатись її обійняти. Тобто сказати, можна тебе обійняти? Або ходи до мене, я тебе обійму. Нехай дитина поістерить, це нічого страшного з цим не трапиться, соціум забуде це через 5 хвилин, а ви збережете спокій дитини. Тому що вона зараз вас не чує, якщо вона кричить в супермаркеті на підлозі, вона вас не чує, що ви їй там говорите, які там ваші балачки є. Треба її обійняти, побути з нею в комфортному середовищі, і потім вже ви поговорите про це. Тому криза трьохрічного віку просто треба пережити. Це, як говорять психологи про це, відбувається зміна навичок дитини із соціумом, і вона вчиться по-новому, адаптується і по-новому вчиться з ними співпрацювати. Тому відбувається ця криза, але це не смертельно, все ж проходиться. Головне знати, як діяти в таких випадках. Я, як мама 5 дітей, проходила багато що, і я часто стикаюся з тим, що діти не хочуть робити те, що вам хочеться. Ну, приміром, вже час вечеряти. Ось ми зараз говорили за різні ігри, а зараз час вечеряти. І ви говорите, йдемо вечеряти. Це є неправильний підхід, тому що треба казати, через 5 хвилин будемо вечеряти, закінчу гратися і я тебе позву. Приходьте через 5 хвилин, дитина так же ж, так їй же ж цікаво, вона грається, наприклад, і ви кажете, вже треба час вечеряти, іграшки, ну, не складай, тому що ти вже не встигнеш, а давай повечеряємо і тоді продовжиш свою гру. Тобто треба дитині давати вибір, так і з їжею, наприклад. Ще за їжу скажу, за вечерю. Дитина повністю перейшла, ну, вже в 2-2,5 років на дорослий стіл.
Харчування в неї як дорослим, ну, за винятком, звичайно, речей, які не даються дитині. От шампіньйони, приміром, вони з 6 місяців вводяться як прикорм, але ну, моя дитина їх не хоче в 2 роки. І певні речі до 6 років гриби взагалі не дають ніякі лісові, але певні речі ввожу поступово, розширюючи її раціон. Наприклад, манго, ананас, вона от нещодавно спробувала, але їй не зайшло. А брокколі класно підходить під будь-який продукт. Ось, вживання фруктів в практично необмеженій кількості, а цукерок в обмеженій – це обов'язково для нашої сім'ї. І так, значить так, ми погралися, повечеряли, підготовка до сну. Підготовка до сну відбувається близько 9 години. В нас це не виходить, тому що так би було класно, я теж так хочу, але в нас чомусь лягають діти пізніше і встають по графіку, а от лягають пізніше. Не засинають і засинають, звичайно, з казкою. Казки – це окрема історія. У нас є дуже багато книг, і ми читаємо казки або розказуємо, або аудіоказки, ну, по-різному. Різні, щоб діти і знали, і що таке і колобок. Вони вже такого віку, 2-2,5 роки, дитина сама може розказати казку. Наприклад, там рукавичка, чи якусь про курочку рябу, чи теремок, ну, такого формату. Знаю, дуже багато вигаданих, теж вигадую постійно. І казки – це те, що розширює світ дитини, те, що допомагає їй теж розвиватися, тому не забирайте в неї цей час і хоча б на ніч ефективно проводьте час з дитиною. Вони все запам'ятовують в цей час дуже добре, тому що вони копіюють, запам'ятовують і розвиваються. Ну, ніби в основному сказали, як графік проходить, а ще кілька слів за розвиток дитини. Ось дивіться, скільки повинна слів говорити дитина в 2-2,5 роки. Науковці говорять, що це має бути 700-1200 слів. Якщо від 1200 до 1500, то це ще краще. У нас донька говорить ще більше. Так як діти повинні говорити 3-5 речень, формулювати вже зв'язані до кучі, то в нас говорить набагато більше, це десь 15 речень за одну розмову. Вона говорить дуже багато, почала дуже рано говорити, як і всі наші дівчата. Ну, і це добре, десь 1,5 року вона говорить, говорить і зараз говорить дуже багато. Єдине, що, наприклад, коли ми в соціумі, незнайоме середовище, вона може там трошки помовчати, так хвилин 20, адаптуватися, а потім вже починає запитувати, а чому там тьотя там сидить, а чому цей колір там червоний, а чому там якась там помада, наприклад, її так здивує, чого саме такого кольору, ну таке. Ось, але не треба раніше хвилюватися, якщо дитина не розмовляє так багато. Звичайно, всім би хотілося, щоб все було по нормах, а може ще й швидше. Але буває так, що дітки не розмовляють, особливо хлопчики до 2 років, і вже тільки тато, мама, баба, і там кіця, і дядя, і це дуже так прикро мамі від цього і чи татові. Але з часом, якщо лікар не ставить ніяких затримок розвитку, то я думаю, у вас дитина розговориться в садочку. Таке. <clears throat> Так, за це сказала. Тепер ще. Що ми граємо з дитиною? Дуже любить донька гру, наприклад, парні картинки. Це коли ложиш дві картинки, дві собачки, дві котика, дві тих, а потім їх змішуєш і треба знайти пару. Це така перша гра. Друга гра – це коли ложиш кілька іграшок, наприклад, там собачка, машинка, 4. І машинка, там якийсь такий ведмедик, наприклад, і ложка. І ложиш, і потім щось забираєш, вона має вгадувати. Оце вже складніша для неї гра. Ось такі. Так. Що ми ще практикуємо, це любов до тварин. Так як в нас є тварини вдома, тому ми вчимо їх любити, обіймати. Іноді вони хочуть їх занадто затиснути, тих котів. Ось і там гладять, і хомячків, і собак, і все. Але любов до тварин це формує і добро всередині. Ми розвиваємо, щоб вони любили тварин всіх довкола. Так. Запам'ятовування. Зараз важливо ще й факт запам'ятовування, але дитина сама може вам показати, наприклад, стежку, якою ви йдете до магазину і з магазину. Вже це на рівні сформовано не тільки рефлексів, а й пам'яті. І дитина вже знає, що от зараз йдемо туди, а потім йдемо туди. Це дуже круто. І мій лайфхак вам, раніше я так робила, що мені постійно не вистачало часу гратися з дитиною, тому що треба її і розвивати, і розказати, і щось там. І тепер я зрозуміла, що мені не треба просто з нею 2 години сидіти і то читати, то малювати, то писати, а можна це зробити по ходу. Наприклад, поки я готую сніданок, вона мені змішує там яйця, да, мішає вилочкою. Чи поки ми їмо, я кажу, що беремо, ріжемо ножиком, ось яєчко жовте. Тобто все можна в процесі підучувати її в цьому, там ось кругла помідорка, там, в процесі, тому що просто сісти і багато часу витратити на розвиток дитини, ну не завжди виходить, так? Але ефективне використання часу і ефективне проведення, точніше, часу з дитиною наодинці обов'язково повинно бути не менше, ніж там півгодини в день. А особливо така мала дитина, я проводжу і більше. Це коли ти не відволікаєшся ні на що інше, ні на гаджети, ні на розмови, ні на вечерю. Ти робиш те, що хоче дитина. Хочеш малювати – будемо малювати. Хочеш говорити – будемо говорити. Ось так, це такий мій досвід, я ділюся з вами з з моїх 20, скільки, 15 років материнства. Ось, дитина двохрічного віку вже постійно хоче проявляти самостійність, вона хоче сама, я, сама, сама. Давайте їй цю можливість без загрози для здоров'я і життя, звичайно, і щоб вона проявляла, і підказувати їй, тому що мета батьків – це виховати самостійну, здорову і щасливу дитину. Нам так хочеться швидше її застібнути, швидше її вдягти, швидше, бо ж ми завжди поспішаємо. Але нехай дитина починає збиратися раніше, збирає іграшки, які вона хоче взяти на вулицю, для того, щоб розвивати в неї самостійність, а не ви будете все робити за неї. Так вам з часом буде легше. Я розумію, що іноді треба і швидше, але знаходьте в собі цей час, можливості, як зробити так, щоб вчити дитину саму, наприклад, застібати гудзика, замість того, щоб чик-чик застібнув і пішли далі. Так. Дивлюсь, що ще не сказала. Так, ще моторика. У нас донька дуже любить гратися не тільки конструктором, де це він там ось таким, так, ось таким всі знають. Не тільки таким конструктором, а ще й лего. Вона складає деталі, проявляє, ну, певно, що її старша сестра, то вона за нею так повторює, грається лего. А там єдине, що є дрібні детальки, тому треба постійно дивитися, щоб вона, ну, ніде нічого там не взяла в рот, тому що всі знають, що ні, моя дитина точно ні. Ну, всі так говорять і чомусь діти потрапляють в лікарню. Тому лего це теж для дрібної моторики, для розвитку мовлення як наслідок. Так, ну ніби все сказала, що хотіла, що ми розвиваємо дітей кожен за своїм досвідом, відповідно до своїх знань. В інтернеті є дуже багато інформації, що повинна дитина, скільки вона повинна говорити, спати, робити, все. А я просто поділилася з вами своїми порадами стосовно того, як у нашій сім'ї і як в нас двохрічна дитина, ну зараз 2,5 роки, як вона, в неї який режим дня, чим вона грається, що вона робить, що повинна робити дитина такого віку, що вона вже може говорити слова і дякую, і може щось і принести. Вона розуміє причинно-наслідковий зв'язок, вона може вимкнути світло, вона може дати жовтий олівець, ось таке. Але є нюанси, тому що, наприклад, для такого віку дитина повинна присідати, вона не присідає. Але, наприклад, у нас дитина 4,5 роки, вона менше, до меншої кількості рахує цифри. А от у нас Даяна рахує до 13. Ну, тобто не робимо з цього шкандаль. Це так, та рахує, та менше рахує, та швидше одягається, та повільніше, та вчиться так, та так, це нормально. Різні діти, різні підходи, але в загальному, ну, я думаю, ви зрозуміли.
Ну і ще, що я б хотіла собі попрактикувати, це скарбничка добрих справ. Хочу завести їй таку скарбничку, куди класти сердечко за добрі справи. Якщо вона щось зробила, от сьогодні, наприклад, поділилась морозивом сестричкою, покласти туди сердечко. Підказувати дитині, що ти зробила сьогодні добре, яку хорошу справу ти зробила, чи там дала котику там ковбаску з холодильника витягла сама. Ось і взяти так і от із сердечка так складати, показувати, скільки ж добрих справ, дивися, скільки в тебе сердечок. Так стимулювати дитини прагнення, щоб вона була доброю. От такі я хотіла вам поділитися. Нагадаю ще раз за цю книгу. Це ціла серія книг, дякую кумі, що дала. Ось тут, бачите, різні книги. Цікаво написано, особливо, якщо хтось ще не знає, які ігри можна грати, як там пальчиками можна гратися, чи як просто гратися з нічого. Був в мене такий випадок в житті, коли я потрапила в лікарню з маленькою дитиною, і іграшок у нас було там 5, наприклад. Це як в книзі «Кімната», така книга сумна, скажімо так, і там було обмежена кількість іграшок, це там ручка, кульочок, бумажка, ось так. І це треба було з цих речей, які є, ложка, та, придумувати просто ігри, як там ложка йде в гості, це просто треба тут фантазію було включати, складно. Суть не в іграшках, не в силі силенній, я навіть не знаю сім'ї, в кого є більше іграшок, ніж в нас. Суть не в іграшках, а суть в увазі. Треба давати дітям увагу, щодня проявляти це, обіймати їх, і вони будуть вам віддячувати. А ще головне – це власний приклад. Тому що якщо ви чистите зуби, і з вами дитина буде чистити. Якщо ви складаєте речі, вона буде за вами повторювати, копіювати. Тому що це діти наші маленькі копірки, і вони будуть все повторювати за нами. Повірте. Рада вас вітати на своєму каналі. Тепер всім пока махаю. І підписуйтесь на мій канал, буду вдячна за вподобайку. Пишіть, як у вас, діліться своїми досвідами, лайфхаками. Приємно було записати для вас відео.